Квіти, квіти і знову квіти. Напевно, найприємніша асоціація вісімнадцятого вересня, який став днем радісних спогадів та нових сподівань для шістдесятирічного ювіляра, тренера-викладача з волейболу Євгена Фреймана. Привітання улюбленому вчителю лунали в старому приміщенні дитячо-юнацької спортивної школи, в стінах якої Євген Олександрович працює тридцять п'ять років. Зачитавши пам'ятну адресу від імені міської ради та нагадавши присутнім біографію іменинника, вечір розпочав голова комітету фізкультури і спорту Микола Мірчук. Грамотами за успішну і натхненну працю нагороджено талановитого тренера від імені обласного управління фізкультури, спорту і туризму та від імені обласного управління освіти разом з побажаннями, щоб осінь, яка прийшла до Євгена Олександровича, була завжди золотою. Зірцем чуйності і терпимості, безмежно дорогою людиною та ще безліччю теплих райдужних слів зігріли свого тренера учні. Учні, серед яких учасники і призери чемпіонатів волинських та всеукраїнських з волейболу серед жінок. Адже Євген Фрейман постійно є тренером збірних команд Волинської області. За роки своєї трудової діяльності він став одним із спортивних авторитетів, з яким рахуються. Євгене Олександровичу, за тридцять п'ять років вашої тренерської діяльності, який успіх ви вважаєте найважливішим?
Ну, за тридцать пять лет работы на одном месте в детской спортивной школе, в которой, когда я пришел в шестьдесят втором году, наши ученики выступали на, на разных уровнях соревнований, начиная от областных и кончая республиканскими соревнованиями. Наши ученики с честью и с достоинством выступали на них, занимали призовые места. Многие девочки попадали, конечно, в команду сборной области, в команду, э, э, Украины, где они выступали на всесоюзных соревнованиях школьников. Главный успех, я считаю, то, что мои девочки многие оканчивали школу с золотыми медалями, были отличниками в учебе, как говорится, и в спорте. Они сочетали, умели сочетать и занятия в спорте, и занятия в школе. И это им давало возможность на сегодняшним нашим выпускникам получить высшее образование Украины. Они учились во многих институтах нашей Украины, в таких городах, как Тернополь, Львов, Луцк, Днепропетровск, ну и в других, Одессе. Наши ученики сочетают это. Я считаю, то, что я им дал, это им помогает в жизни, и в учебе, и в спорте.
Що б ви, як досвідчений тренер, хотіли побажати молодому поколінню спортсменів Ковельщини?
Ну, молодые спортсмены у нас есть. У нас в этом году девочки выступали за сборную команды области, где на первых, на вторых юношеских играх они стали чемпионами Украины. Растет молодое пополнение, новое поколение девочек, которые тоже, принимая, значит, глядя на старших, они хотят быть такими же, как и старшие эти девочки. И я желаю нашим молодым ученикам нашего отделения волейбола следовать их примеру и быть такими, как они, и в учебе, и в спорте.